Всіх вітаю! З вами я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер НЛП міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union. Сьогодні ми поговоримо про втому від цифри, від цифрових повідомлень, від того світу, який нас залучають наші смартфони, комп'ютери, світу, куди нас затягує буквально вся ця цифровізація. І мені здається, що це дуже важлива тема, надзвичайно актуальна – цифрове вигорання. Але перш ніж почати, я прошу вас підписатися на канал, якщо ви ще не зробили цього. І тут ви тоді знайдете більш глибокі теми про НЛП, саморозвиток, ефективність, нові форми мислення і таке інше. Отже, чи знайома вам ситуація, коли ви починаєте день з перевірки телефона і ще до ранкового сніданку, до ранкової кави вже відчуваєте себе втомленим, трошки затурканим? Скільки всього, і ви не встигаєте, ви буквально тонете у тому цифровому потоці. У вас сотні сповіщень, а сили часу все менше. Вам здається, що світ зовнішніх тригерів керує вашим внутрішнім станом, і це не просто перевантаження, це цифрове вигорання. Те, що називають новою епідемією нашого часу. Чи знайомо таке? До речі, звертаюсь, у нас раніше були такі питання з цією програмою, вона дуже гарно передає відео, але інколи буває, що не дуже гарний звук. Якщо ви мене чуєте, поставте, будь ласка, плюсики, там, чи напишіть чутно, і я буду розуміти, що все працює сьогодні гарно. Отже, чи знайомі вам ситуації, коли ви вже тільки почали день, але вже маєте цифрове виснаження, цифрове вигорання? Ви маєте, мабуть, знати такі факти, що за даними Microsoft, сучасна людина втрачає концентрацію кожні 47 секунд. Ми вже не в стані зосередитись. Розсмикана наша увага сюди, сюди, тут переключитися. Ніби здається, що ви встигаєте, а насправді ваша увага вже перескакує, і ви це не контролюєте. Адже у середньому ми отримуємо до 121 повідомлення за добу. Є дані компанії Статиста. А дослідження Гарварду доводять, що постійне перемикання уваги збільшує рівень стресу до 40%.
І найцікавіше, наш мозок не розрізняє реальну небезпеку і звуки месенджера, тому він мобілізується однаково. І буває так, що от я там своїм колегам чи своїм студентам відправляю якісь повідомлення, і вони кажуть: будь ласка, ну не треба там, це мене якось бентежить, я не встигаю, давайте так домовимося, що ви будете відправляти повідомлення тільки там з 10 години до 6, після того не відправляйте, я вже не можу, там стільки справ, я не встигаю. Люди хронічно виснажуються. І для того, щоб зрозуміти, чи є у вас виснаження, я дам вам 5 симптомів цифрового вигорання. І зараз дуже прошу уважно їх відслідкувати і написати цифрами 1, 2, 3, 4 чи 5, які з цих симптомів ви помічаєте в себе. Отже, перше. Постійне відчуття втоми навіть зранку. Особливо, якщо перше, що ви робите зранку, це хапаєте телефон, дивитесь новини, повідомлення, які прийшли за ніч. У кого таке є, поставте, будь ласка, одиничку. Друге. Виникає роздратування від самих звуків повідомлень. Блинь, блинь, блинь. Вона ніби шкрябає. Поставте двійку. Третє. Нездатність сфокусуватися більш ніж на 5 хвилин. Ви постійно на щось відволікаєтесь, хапаєте телефон, кладете телефон, переключаєтесь, забуваєте, що ви робили. Третє. Четверте. Інформаційна тривожність. Страх пропустити щось важливе. А що там? Там щось, якісь події були, безпілотники напали на Польщу, яка буде реакція Трампа, що там відбувається, які новини, а що сталося там, а що відбувається тут, особливо під час війни. Нам здається, що можемо пропустити щось дійсно важливе, від чого буде залежати наше життя, життя наших близьких, кого таке є. Четвірка. І нарешті п'яте. Відсутність емоційного залучення до справ, які раніше були цікавими. Я працював сьогодні з клієнтом, який казав: ти знаєш, я раніше дуже полюбляв цей час, коли оце бабине літо, ще тепленько, сонечко, запах листя. Я любив гуляти парком, скверами, в Києві так красиво, так в ботсаду гуляти. Але я зараз ловлю себе на думці, що я постійно, замість того, щоб насолоджуватися цим небом, цими пташками, цим листячком, там діти граються, я постійно витягую з кишені телефон і заглядаю в нього. Кожні там 5-3 хвилини, чи не було повідомлення, чи треба написати якісь повідомлення. Я не можу зануритись в цю природню красу. Я не можу віддатися цьому. Ще раз, п'яте, відсутність емоційного залучення до справ, які раніше були цікавими.
Отже, в кого таке є? В кого є такі симптоми? Дякую за те, що ви пишете, за ваші коментарі. Можна, до речі, задавати запитання, можна <clears throat> в паузах я буду на них відповідати. І декілька практик, які можна подолати, чи принаймні трошки компенсувати це хронічне цифрове виснаження. Перше. Мікропауза або 3 вдихи. Закрийте зараз очі, зробіть глибокий вдих, а на видоху скажіть собі: я тут. Відчуваючи власне тіло, відчуваючи власний подих, відчуваючи положення свого тіла. І повторіть це тричі. Це ніби повернення всередину свого тіла. Привернення уваги до себе. Уваги, яка постійно висмикується з вашого тіла туди, сюди, там, на те повідомлення. Поверніть увагу всередину. Ще раз, закрийте очі, зробіть глибокий вдих, а на видиху скажіть собі: я тут. І повторіть так тричі. Друга практика. Екран фокусування. Уявіть перед собою екран, екран монітора чи екран вашого смартфона. І уявіть, ніби ви закриваєте все зайве. І залишаєте тільки одну дію, яку важливо в вашому житті зробити зараз. Це примарна багатозадачність, яку ми вважаємо, насправді виглядає як купа відкритих файлів, кожен з яких чекає вашої уваги, але тільки відволікає. Отже, закрийте все зайве, залишіть тільки одну дію, яку треба вам зробити, завершити прямо зараз. І назвіть її вголос. Ще раз, уявили екран. На цьому екрані всі справи, які треба зробити за день, можливо, зараз за вечір. <clears throat> Ви закриваєте все зайве і залишаєте тільки одну дію, яку потрібно робити прямо зараз. І кажете: я зараз зроблю це. Я зараз вам посміхнуся. <laughs> Чи посміхаюся вже. До речі, діліться враженнями, як спрацьовує це, як спрацьовують ці вправи. Як воно буде спрацьовувати, можливо, завтра, післязавтра, коли ви будете застосовувати прямо всередині свого життя, зокрема і цифрового. І третя вправа. Цифрове якоріння. Змініть звук своїх сповіщень на той, що буде викликати у вас спокій. Ну, наприклад, якщо це було раніше блинь, да, якийсь там дзвіночок, такий різкий, то зараз може, я не знаю, шум дощу. <laughs> Один мій знайомий поставив цвірінькання пташок.
І помічайте, як зміняється ваш стан, змінюється ваш стан. Щоб це було не тільки привернення вашої уваги, але нагадування, наприклад, що можна там послухати пташок, подивитися на небо і таке інше. Напишіть, будь ласка, результати, можливо, сьогодні напишете, можливо, завтра. Можливо, передивіться цей ефір кілька разів і для себе залучіть ці вправи в життя. І кілька ідей вам для саморегуляції. По-перше, встановлюйте такий енергетичний режим, коли ви в мережі повністю занурюєтесь в роботу, а коли поза мережею повністю відновлюєтесь і відсторонюєтесь від цього. Дайте собі великі шматки на залучення в одне і в інше. Тут мені згадується оповідання Джека Лондона з циклу оповідань «Смок і Малиш». Можливо, хтось читав про це. Коли <clears throat> людина міста, хлопець, який, вже, знаєте, був якимось клерком, і він на спір своїм дядьком, він сказав, що щоб стати справжнім чоловіком, він поїде на Аляску і буде там видобувати золото, на Юкон, все. І от він спочатку мав таку концепцію, там треба було робити там, в снігу переходи через перевали в горах, що він буде робити маленькі переходи і маленькі відпочинки. І він спочатку так і робив, а потім він приєднався до цілої групи індіанців, які переносили вантаж. І він йде за ними, і вони йдуть годину, другу, не зупиняються, третю. І він відчуває, що зараз вже повністю виснажиться, впаде, і тут вони сідають, і замість того, щоб просто перепочити 5-10 хвилин, як він раніше перепочивав, вони розкладають багаття, п'ють каву, відпочивають десь півгодинки, і потім знову збираються в шлях. І він зрозумів, що набагато краще для психіки працює великий перехід і великий, такий достатньо великий відпочинок. Багато хто цього не розуміє, і він кидає свою психіку туди-сюди, туди-сюди, і тоді, навіть якщо ви небагато зробили, ви втомилися. Отже, перша ідея – це режим повного занурення, коли ви в мережі, повністю дайте своїй психіці там побути, виконати всі роботи там, коли поза мережею повністю відновлюєтеся. Кому це зрозуміло, поставте, будь ласка, один знак оклику чи плюс. Друге, практикуйте якорі фокусу, наприклад, аромати, звуки, простір, які допомагають вам зібратися. Мені дуже допомагає запах кави. Я не п'ю каву, але мені дуже так наснажує запах гарної, смачної кави, або попити трав'яний чай.
Інколи я ставлю собі звуки дощу, такого легенького дощу, і воно мені наснажує, так пташки співають і трошки звук дощу, ніби водичка ллється. Це мені дуже відновлює. Така своєрідна медитація, яку я можу включити на тому самому телефоні в будь-який момент, який в мене є. Наприклад, сьогодні я прочитав 4 пари, це 6 годин лекції для студентів, там 60 чи 70 студентів, великій аудиторії. І після того в мене був час, щоб пообідати і трошки попрацювати в бібліотеці, в університеті. Я сів, включив собі цей звук і тихенько працював. Там треба було розробити декілька документів по звітності і так далі, перед тим, як йти на ефір. Я відчував, як моя психіка буквально відновлюється від того, що я роблю ці якорі сфокусування. І знову ваше враження від цієї ідеї, від цієї вправи, від того, щоб застосувати. Якщо вони у вас виникнуть сьогодні, напишіть сьогодні, якщо завтра, то завтра. А зараз просто, якщо ви зрозуміли цю ідею, поставте, будь ласка, 2 плюси. Третя ідея. Визначайте для себе так звані вікна для реакції, тобто вікна для реакції на повідомлення. Не треба постійно перевіряти, так, зазирати знову і знову в телефон, там все. Ні, наприклад, я зазираю в телефон через кожні там 40-50 хвилин. Інколи через кожні півтори години, коли я веду пари, на перерву я подивився, що там прийшло, відповів і знову повністю переключився у фізичний простір. Створіть для себе як такі своєрідні перепочинки, де ви дивитесь, да? Подивилися і переключилися знову в фізичну реальність чи на якісь інші дії. Створюйте контрольовані вікна для реакції, а не так, що телефон керує вами, ви маєте керувати телефоном, ви маєте керувати смартфоном, а не він має вас смикати в будь-яку хвилинку. Кому зрозуміла ця ідея, поставте, будь ласка, плюси, а потім напишіть мені, як це спрацьовує в вашому житті. І останнє, не бійтеся digital детоксу. Це не слабкість, це сила керування собою. Що таке digital detox? Наприклад, ну, от я там зараз менше, ніж раніше, відправляюсь на пробіжку десь годину, півтори або на прогулянку. Я просто залишаю телефон вдома. Уявіть, він залишається сам вдома. Знаєте, я не знаю, як для кого, для мене це такий величезний дарунок. Я ніби занурююсь в свою юність, коли в людей не було мобільних телефонів, коли я міг спокійно там гуляти чи бігати в лісі. Я в юності кожного ранку пробігав 5-6 кілометрів в Сєвєродонецьку, там в лісі, поряд з містом, насолоджувався там співом пташок, запахом хвої, там, це класно.
<clears throat> І тут так само. От я зараз завершу ефір і відправлюся півгодинки прогулятися, телефон залишиться вдома. Інколи я без телефона проживаю там добу, чи дві, чи три. І психіка відновлюється в цей момент, вона перестає бути розсмиканою, вона зосереджується. Кому зрозуміла ця ідея, поставте, будь ласка, 4 плюси. Ну і наостанок кілька питань для саморефлексії. Який з 5 симптомів, які розповідав вам, 5 симптомів цифрового вигорання, у вас найвиразніший? Нагадаю, це симптоми постійне відчуття втоми навіть зранку, роздратування від звуків повідомлень, нездатність сфокусуватися більше ніж на 5 хвилин, інформаційна тривожність, страх пропустити щось важливе і останнє п'яте – відсутність емоційної залученості до справ, які раніше були цікавими. Напишіть, будь ласка, зараз в коментарях чи поставте цифру, який з 5 симптомів у вас найбільш виразний. Друге питання. Що я можу зробити вже сьогодні ввечері, завтра зранку, щоб повернути собі свій контроль над увагою? Щоб я контролював свою увагу, а не мій телефон керував мною. Третє питання. Які тригери я дозволив чи дозволила зовнішньому світу втягувати в своє життя? І що я зроблю з цими тригерами? Чи я дозволю, щоб так от, там, телефон повідомляв мені, коли я маю до нього звернутися, чи я буду керувати цими тригерами і своїм телефоном? Хто хоче дізнатися про цифрову саморегуляцію, про цифрове відновлення більше, я запрошую вас 14 вересня, через 2 дні, в неділю, з 15:30 до 18:30 буду проводити майстер-курс НЛП і цифрова саморегуляція. Як не згоріти у світі сповіщень. Це буде дуже насичено, інтенсивно. Хто бував у мене на інтенсивах, там купа практик, купа ідей, там купа технологій та повний такий комплекс, системний комплекс психотехнік, які допоможуть вам повернути фокус, енергію та спокій. І якщо ви хочете навчитися краще розуміти себе та інших, впливати на хід подій, керувати емоціями, досягати цілі і таке інше, розуміти сенси і цінності свого життя. Нагадую, що скоро у нас старт курсу НЛП-практик.
який відбудеться вже 10 жовтня. До речі, в мене в Фейсбуці є, там на головній сторінці є інформація стосовно цього. І на курсі ви отримаєте повний набір технік НЛП практика. Це стандартний курс, класичний, міжнародний. Я проводжу курс за міжнародними стандартами і по змісту, і по тривалості, і по методикам. Не всі в нас витримують таке. Я знаю зараз багато курсів в Україні, які нехтують міжнародними стандартами. Ну, я як тренер міжнародної категорії маю відповідати цьому і маю відповідальність перед світовою спільнотою НЛП за те, щоб мій курс практик відповідав таким стандартам. Далі, ви навчитесь працювати з мисленням, емоціями і поведінкою. Ви зможете бути хазяїном своїх мислей, ви зможете налаштовувати себе емоційно, підвищити емоційний інтелект, ви зможете керувати поведінковими актами, тобто там формувати нові корисні звички, ви зможете правильно відповідати на питання під час співбесіди чи вправно проводити перемовини. Ви прокачаєте комунікацію, досягнете впевненості і в собі, і здатності змінювати власну реальність. Якщо вам це цікаво, то такий міжнародний сертифікаційний курс з практикою, підтримкою, у нас багато підтримки, міжмодульні заняття, робота з асистентами, фактично робота 24/7. Ви можете звернутися до асистента і отримувати підтримку чи відповідь на питання прямо в режимі онлайн постійно. Початок навчання, я вже сказав, що 10 жовтня, 10-го, можна сказати, 10-го, 10 число 10-го місяця. І підключайтесь, поки ще є кілька місць. У нас дуже швидко зараз наповнюється, дуже цікава група з різних країн. Я чекаю на вас. Приходьте і будемо подорожувати в світ НЛП. І всі посилання, до речі, є в описі в коментарях. Отже, я зараз подивлюся, чи є якісь запитання. Так, якщо довго не на зв'язку, виникає тривога. Так, Салон Аріан, <coughs> ви пишете про це. Це ознака цифрового вигорання. Приходьте в неділю, будемо з цим працювати. Якщо ви дійсно дійшли вже до стану, що вам без телефону ви вже відчуваєте себе тривожно, то це вже ознака. Він ще пише, чи вона пише: в мене вже багато років на телефони беззвуковий режим, протягом дня я передивляюся лише важливі обрані меседжі, а зранку за чаєм повністю передивляюся все найбільше, найглибше за добу. Так можна. Христина пише, це працює, раніше звук будильника зводив мене в стрес, як і вібрація телефона на повідомлення. Змінилося, стало спокійніше. Це, відразу скажу вам, Христино, це якраз робота з субмодальностями. Ви, як тренер НЛП, знаєте про що. Це субмодальності в роботі з цифрою. Ми будемо про це говорити в неділю.
Як ви ставитесь до додатку «Цифрове благополуччя»? Воно корисне, але вас не лякає? Назва мене мало що взагалі лякає, особливо в назвах. Знаєте, я відношуся до того, що я відношу себе до людей, які перебувають в реальності. Отже, я намагаюся убезпечувати себе від якихось реальних загроз, а в цифровому світі я намагаюся бути настільки обізнаним і розумним, щоб керувати собою, а не бути керованим. Якщо хтось хоче такого, то, будь ласка, будь ласка, приходьте, будемо говорити про це. Зокрема, ще тому, що я вже багато років викладаю медіапсихологію, медіаосвіту в університеті. Отже, ми будемо робити ті вправи, я так, курс, який там рік, да, ми зосередимо буквально до 3 годин, ви отримаєте дуже потужний, сильний і дієвий інструментарій. Ну що, на цьому сьогодні все. Я бажаю вам психічного здоров'я, наснаження, сили, підтримки, яку ви можете отримувати від інших і навіть від самого себе. Тримайтеся, будьте здорові і підтримуйте ваших близьких. На все добре. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер НЛП міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union. На все добре. До побачення.